Вони стерли у своїй душі байдужість. Наші волонтери добровольцями йдуть на фронт, збирають допомогу, автівками та фурами везуть на передову усе, що тільки можуть. А ще приймають вимушених переселенців, здають кров пораненим та плетуть маскувальні сітки. І дорослі, і діти щодня роблять світ кращим та наближають перемогу України. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії свою волонтерську роботу виконує і перший добровольчий хірургічний шпиталь.
Поліклінічне відділення в Івано-Франківську, яке надає допомогу терапевтичну, психологічну і також медикаменти надаємо, але для переселенців вона адресована. А тут, де ми зараз, це і хірургічне відділення, і основна допомога тут надається військовослужбовцям Національної гвардії, які отримали поранення внаслідок бойових дій. Перші три місяці ми працювали такі абсолютно без жодного фінансування, без якихось сторонніх можливостей мати навіть ну, інші ресурси, крім власних. Хтось з лікарів приїжджав і на своєму ентузіазмі, десь на своїх заощадженнях, на своєму бажанні використовувати свої вміння, знання, свої руки, ми, власне, працювали.
Працювати, незважаючи ні на що, каже Станіслав, найбільше надихають щирі посмішки та слова вдячності від пацієнтів.
Не можна не надихнутися і не можна, ну, зупинитися, продовжувати робити ту роботу, хоч деколи здається насправді, що важко. В той час фінансування не було. Купа проблем таких бюрократично документальних, багато ресурсів не вистачає, але все одно ти мусиш змушувати себе виходити зранку на роботу і робити, продовжувати робити свою справу.
То як не ми, керуючись саме таким питанням, майже два роки тому патріотичні організації Франківщини, об'єднавшись, створили штаб оборони Прикарпаття. І вже тоді, каже його очільник Сергій Сивачук, почались роботи із підготовки до повномасштабного російського вторгнення. А двадцять четвертого лютого діяльність штабу перейшла на волонтерські рейки.
Одразу пішли перші запити від наших друзів, побратимів з полку «Азов» про їхні потреби. І ми їх почали публікувати. Люди, звісно, почали допомагати з цим всім. По мірі нашої діяльності до нас стали долучатись дуже і дуже багато людей. На сьогодні це величезний колектив, який веде свою діяльність за кількома основними напрямками. І впродовж цієї роботи ми стали допомагати не лише Азову, але й цивільним організаціям, людям, військово-цивільним адміністраціям, які опинились на лінії фронту.
Також, пригадують доброчинці, волонтери штабу відповідали за перевезення евакуйованих людей.
Всі поїзда, які приходили в Івано-Франківськ на вокзал, будь то там десята година вечора, восьма або третя ночі. Ми їх зустрічали, допомагали розвантажувати, допомагали їм, медикам їх заносити в швидкі допомоги. І вже там далі Розвозили їх по місцям їхніх дислокацій. Зазвичай це були лікарні, там шпиталі.
Тим часом івано-франківські майстрині вручну виготовляють спеціальні ремені для військових. Ось тут, у невеликій мануфактурі, дівчата налагодили виробництво уже з першого дня повномасштабної війни.
Ми розуміли, що ремінь має бути міцний, він має бути широкий, оскільки він має витримувати велике навантаження, при цьому не скручуючись і добре фіксуватись по об'єму. Тобто ми зробили там два отвори, відповідно розробили пряжку, яка має два язички, які розподіляють, власне, це навантаження. І також отвори між собою мають менші інтервали для того, щоб максимально щільно сидіти в військових на талії.
Загалом дівчата безкоштовно пошили та передали для наших захисників і захисниць понад дві сотні ременів.
Ми дуже хотіли долучитися до допомоги державі, особливо нашому війську, в наших умовах, те, що ми могли швидко і якісно зробити. І плюс був такий також запит від волонтерів. Ми попробували, зрозуміли, що це легко, швидко і доступно, і ми можемо багатьом військовим допомогти, і тому підійшли до такого. І далі вже почали появлятися інші запити від військових. Наприклад, не просто ремінь, а ремінь для зброї, трьохточковий ремінь, або чохол для лопати сапера. Тобто все ми робимо, ви бачите, що ми не є невелике виробництво, а в нас нема багато, багато працівників чи техніки, але в рамках того, що можливо, ми хочемо долучатися якнайактивніше.
Разом із волонтерами свою підтримку воїнам дарують і діти. Зокрема, малюють патріотичні малюнки, які передають захисникам.
Дякуємо, що ви нас захищаєте.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо за мир в наших оселях.
Дякую, хлопчики, дякую. Ростіть великі.
Дайте п'ять. Дайте п'ять військовим.
Яскраві, патріотичні і, головне, зроблені з любов'ю. Розмальовані футболки від малечі отримали військові, які перебували у прикарпатських госпіталях. Одну із них створював Кирило, який приїхав на Прикарпаття із Полтавської області.
Я малюю тигра, тому що, ну, виді, ну, українські військові – це справжні тигри. Тут розмалювати його оранжевим, ну і ще подобавляти, ну, пару різних, ну, надписей на кофті. З С У сильніше, ніж тигри, подобається.
Дев'ятирічний франківчанин Данило Моїсеєв свій вільний після шкільного навчання час присвячує зовсім не дитячій справі. Шиє екоторбинки, а усі виручені кошти хлопчик передає на допомогу нашим Збройним силам України.
Ну, тому що ну, і їм треба допомагати, і треба якось їм ще віддячити за те, що вони нас захищають, дають нам ходити просто по вулиці.
Щоб мати в себе дах над головою і спокійно жити в себе в хаті.
Стіл, стільці, вішалки та стелажі. Ці та інші базові меблі побуту для вимушених переселенців Івано-Франківську безкоштовно впродовж літа виготовляли у релокованій майстерні із Краматорська.
Виїжджаючи з того ж самого Краматорська, да, ми лишили майже всі наші речі там вдома. Да, то тільки верталися якраз з Краматорська, щоб забрати майстерню, щоб щось тут робити. І тому, ну, навіть на нашому прикладі ми бачимо, що люди кидають все, що в них було, щоб, ну, виїхати, щоб зберегти своє життя, життя своїх сімей. І приїжджаючи там, ну, наприклад, в Івано-Франківськ, ми, наприклад, знаходимо якусь хату, там сірець, та, умовний, в новобудові, да, це пуста квартира, там нічого нема, там є якісь <laughs> комунікації, але щоб тобі там комфортно жити, треба цю хату трошки обладнати. І от для цього ми якраз таки і робимо ці меблі.
Продуктові набори, одяг, ліки та найголовніше – щире спілкування. З початку повномасштабної війни внутрішньо переміщеним особам активно допомагає й спільнота Святого Егідія.
Бачите, багато людей приходить чотири рази в тиждень. Ми їх зустрічаємо тут в нашому центрі. Це понеділок, середа, п'ятниця, субота з одинадцятої до чотирнадцятої. За один день, скажімо, можемо прийняти в нашому центрі понад сто людей, сто-сто двадцять людей. А також не тільки допомагаємо їм, стараємося з ними спілкуватися, знайомитися, щоб зрозуміти їхні ситуації. Багатьох людей вже знаємо особисто, оскільки вони вже тут декілька місяців, дехто і не має куди повертатися.
Цьогоріч кожен українець в тій чи іншій мірі став ангелом добра. Завдяки волонтерам і їхній відданості цей світ стає добрішим, а наша перемога ближчою.
Хочу подякувати всім волонтерам. Сьогодні весь український народ волонтерить, і тільки так ми можемо перемогти. Тому вітаю всіх з Днем волонтера і прошу не зупинятися, далі продовжити донатити на Зе Се У, робити добрі справи, і перемога буде якнайшвидше.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».